Не полон вбивай! Не не мовчить, їхав, не мовчить, не вищає, не мовчить, не вищає, не вони є життя, полон не є життя, ворон є, захований, полон є, не ховаєм, захований. Нам даровано сад і стежок міряти. Кожен нато мистецтво, рай смарагдових вод Та й ті, хто радіють, запускаючи шахет в дитячу кімнату. Просто помилка Бога, недописаний код І, отримавши тіло, найвеличніший витвір для діла. В світі скрипок і скрипки воно тягне, радянське весло, за півсвіту відомо, ще з народження озвіріле, спрагло живиться кров'ю, просто істинне зло, нагороджений чарами, сплітати любові, акорди. Я пірнаю в цей сюр, коли б міг будувати життя. Бо якщо не ми, то нас всіх ці ординські морди. Наш світ знову зламався, ми нові інженер буття. За тире сонце встає, світає переконаним, взяти своє, вже горить Павілонами в лавах з мечем, бо пеклих вогонь не пече, за тири сонце встає, світає переконаним, взяти своє, вже горить, вавілонами в лавах з мечем. Бо вогонь не пече, вогонь не пече. Уран народу тут, де дух міцніше вічних руд в містах бруківка і тваринний бруд, якщо ти шлак у то не збагатять кошти, ми стрижні, що світу дають вічно потужний поштовх, горді і вперті, не бояться смерті, страшно, якщо знову два береги будуть роздерті, вчинки героїв стерті, діти колонізовані, кращі ті вовків, а не колоні злені. Раби знедолені, пірнають в тиску Ми виринаємо у лаві по потім. За тире конами, сонце стає, світає переконаним, взяти своє, вже горить, вавілонами в лавах з мечем, Бо запеклих вогонь не пече, за тири конами сонце встає, світає переконаним, взяти своє, вже горить, Вавілона ми в лавах з мечем запекли, вогонь не пече. Риконами сонце стає, світає переконаним, взяти своє вже горить Вавілонами в лава з мечем, бо запекли хогонь не пече. За тире конами сонце стає, звітає переконаним, взяти своє вже горить Вавілонами в лава з мечем, бо запекли.